Да. двадцать тисяч доларів.
Да, ми спеціально на, на аукціон плаценту. Ми такі: збережіть нам, засушіть, ми.
У Львові розіграємо після концерту.
Да.
Через восемь з половиною місяців.
А в Біблії щось є, до речі, про плаценту? Ви не віруючі? Бий її! Хто це тут не віруючі? Ану, віруючі, поаплодуйте.
Сейчас, сейчас, сейчас батюшка начне бомбить хрестами, блин. <laughs> На своем ковре-самолете или на чем? Що вони там літають, на чому? <laughs> Ну да.
Батюшки? Да, Богдан, на коврах самольотах.
Я просто в вашей магії не сильно разбираюсь, хто там де. <laughs> Давай.
Ви щось курили?
Мені, знаєш, знаєш, що, що смішно? Що, скоріш за все, він про це подумав на самому начале. І сидів отак полтора часа отак, я спрошу цю хуйню, от интересно сильно.
Скоріш за все, да. Ні-ні, це людина, яка прочитала одну книжку Біблію. І такий, ну там було про роди і про день народження. А, це Воскресіння, блядь.
Неділя, правильно казати. <laughs> Мы ж в Львове, ты чё, сейчас доебутся. Алла Волкова выступает по-русски. Сказала воскресенье.
Боже, яка хуйня. Коли за другим? Давай, Богдан, фас їй.
А що тобі нахуй надо, блядь? У тебе скільки дітей? А коли за другим?
Ще, ще, ще доби і запитай, з ким дитина. Давай.
Пошли.
Щас, щас другу тобі зробить.
Да, я уже... Алла, давай так, отсрочка есть отсрочка.
Це тобі два рази прийдеться комусь.
Есть два желающих? Ну, просто. Можно мужчину? У мене с- крепкий генофонд, я думаю, получится.
Ти ще й в книгу рекордів Гіннеса рішив попасти. Воно вам не треба.
Повірте, діти це, ну, ви слухали вообще, блядь, що ми розказували? <laughs> Это пиздец.
Да, нам скоро, нам скоро дадуть грамоту за демографічну кризу в країні.
Наче об стенку, народ. Мы вам кажем, мы вам кажем, откажіться, если есть уже.
Мотивація?
Ми мотивація.
Тобто ви послухали вот это, і це для вас мотивація? А коли ви фільми про серійних убійць дивитесь, ви... у вас які ощущения?
Да, да. Ми ще щас...
Блять, ну так легко, сука, убить, прям двадцять человек.
Був на концерті Алли Волка Богдана Боярина, спортом рішив зайнятися.
Да, да, да. Вони там розказували про дитину.
Дуже, дуже мотивують.
Е, отут піднімали руку. Да.
Одна дитина вам чи дві наступній?
<laughs> Це, сука, ці тіктокери львовські, блядь. <laughs> Ваня Казаркін, це ти?
Да. Скільки коштує ваш хуй?
<laughs> Ой, та дві, дві всім вам. В твою сім'ю восемь вообще.
Да. Але не дай Боже не три тобі, щоб ти, не дай Боже, не покайфував.
Я тобі два по десять років. І потім іще два. Вот так тобі. Сразу. Чотири. Козел. Що-що? Що?
Ти звучав як Волдеморт. Ну, щас ти як паралізований Волдеморт.
Ну, це коли заканчуються крістражі.
<laughs> Блін, шутка про крістражі когось посмішила.
З последнього.
Я єбу.
Да. Ну,
Вінгардіум Левіоса. Щас ще кончить. Що-що?
в доту, да, вот сейчас в секунду. <laughs> Да. Я, я буду играть, если це вопрос конкретно до мене. А що, багато мужики похлопайте, хто в доту грає? Жінка похлопала. Це у вас... Чи ви, ви поміняли пол, или у вас мужчина грає?
Ми в Львові.
Ви граєте?
Що ти мелеш?
А що, тут не може міняти пол?
Ні.
Вибачте, народ. Воно до вас дойде скоро. <laughs> Охуєєте. Ви граєте в доту? Можна пояснити Аллі, що це правильна гра для розвитку е, когнітивних можливостей?
Ти хочеш, щоб я почала грати і в'їбала тебе в доті? Я...
Девочка моя, я на цю хуйню десять років положив. Все, що ти зможеш там в'їбать?
Ой, все, що я до цього чула перед, після фрази «дівочка моя», це завжди щось, вообще, що не стоїть нічого.
Алла, мені треба пережити три інсульта і зав'язати руки і очі, щоб я проіграв ту доту.
Ой.
І це все должно статися в одну секунду.
Ну давай, а якщо ти проіграєш мені в доту?
Ха-ха-ха! Ха-ха-ха-ха-ха! Это невозможно.
Це точно зараз був Волдеморт.
Це невозможно. Це просто невозможно. Чи ми хрестили дитину? А ви думаєте, надо хрестити? А зачем?
Нащо ти таке ляпаєш зараз? Я тобі щось зробила, а?
Якщо вона стане свідком Єгови, угадай, в чиї двері першою вона постукає. Я скажу, був там один нахуй дядя. Надо знайти його двері і постукати. Де живеш?
Кажи адрес. І не переїжджай следующих років двадцять. Ми прийдемо.
А ти теж підеш в свідки Єгови?
Ні, я буду казати, а, ну, стучи. Ну, щоб вона не засала.
Да, у нас така буде свідка Єгови, яка дзвонить і втікає. І Богдан замість неї проповідує. Ну, от, Бог наш Єгова.
Ну, а хотіла розказати про Бога, блядь. Ну, у нас стекло, нахуй. Я, я...
Що за хуйня щас була?
Во-первых, не оскорбляй человека, він задав все-таки вопрос. Е, про гендерну нейтральність у нас спрашивали. Як ми ставимося до цього? Якщо у нас буде дитина, яка буде казати...
О, це до Богдана. Я нормально ставлюсь. Якщо... Е...
Ні, ти що, блядь? В моей сім'ї цієї хуйні не буде. Я вам сразу ответственно заявляю. Я...
А за, а за отсрочку?
Там не похуй.
Ти заборониш дитині, а якщо вона скаже, Злата скаже, тато, я відчуваю, що я хлопець.
Нет. Конечно. Тоді, тоді, я їй поясню ось що. Кожен мужчина терпить це життя, яке він не любить. От що робить нас мужчинам. Ми робимо те, що ми не любимо. Поэтому, если ти хочеш бути настоящим мужчиной, будь, да, терпи те, що ти жінка до конца жизни.
Терпи, що ти жінка.
Вот так ти станеш настоящим мужчиной. Це моє рішення, народ.
Дивіться, півроку тому він би сказав, що вдарив її, так що це прогрес.
Ха. Не, удар — це перша хуйня. Я хочу бути гендерним. Вертайся, поговорим.
А я перепрошую, у мене до вас питання, а ви ідентифікуєте себе як хто?
Уже расстроилась и ушла. Як сквозняк ідентифіцирує себе. Як крісло.
Ви крісло.
Що, багато мужиків сідає на вас? Ну, зараз після цієї ідентифікації себе появляться бажаючі. Може, женщина-кресло я посидів би. Прикинь, наскільки женщина-кресло дуже хуйовий супергерой. Яка суперсила у тебе? Можеш видержати пердеж? Мужиков, які думають, що ніхто не бачить, як вони пукають.
Тобі треба на С Т Б писати сценарій.
А я не знаю, чого вони тянуть, я би вже роз'їбав би все. <laughs> Так, народ, ще вопросы есть?
Як нам Львів, там.
Та ми тут постійно.
Да. Ну, во-первых, брусчатка нахуй. Що це за хуйня? Ви можете успокоиться, блядь? Ми, сука, йдемо еволюціонуємо, а ви такі, не можна нахуй еволюцію, я брусчатку тут буду, блядь, ставити. Ну, я считаю, що якщо в місті должно сколько-то бути брусчатки, то ну, вже все, хватить, хватить, переставайте. Я вам так скажу. Бачите брусчатку там, де не подобається, берете, в карман собі положили, і отак буквально полгодика, і ви, ну, метров десять освободите.
Ну, ти собі образ робиш класний в суспільстві. Ти молодець.
Зачем брусчатка? Кто может мне объяснить? Кто любит брусчатку? Объясни, зачем она. Ломать ноги. Вот человек садомаза. А нормальні люди. Чи ви любите, коли ти їдеш на велосипеді, вот так от нахуй? Коли ти при... сходиш з нього і у тебе артрит розвівся просто від постійних вібрацій.
У тебе дуже накипіло. Хочеш звернутись до Андрія Садового?
Я їздив. Я, я по цій хуйні, сука, їздив два тижні. З мене хватить. Андрій Садовий, я тебе визиваю. <laughs>
На що, на бой на брусчатки? Хто кого переходить і не поламає ноги?
Да. Будем пиздиться. Ти будеш стоять на брусчатке, я на асфальті. <laughs> Подивимося, що дає лучший опор. Я колись, я тільки ради цього доберусь до власти, щоб всю брусчатку викорінити.
Ну, крута програма політична. Ти прям швидко доберешся до власті.
Нет брусчатки. Вон Сингапур, подивіться. Ноль нахуй брусчатки, ніхуя.
Ти був в Сінгапурі?
Ну, я дивився по Google Maps. Там не було брусчатки.
Коли до Садового на ковер? Що це за питання? А ми маємо, ми щось вже розказали не те?
Я... А де він, а де він живе, скажи?
А ви, до речі, знаєте, де він живе?
А де він живе?
Він для себе.
Він оточив свій замок брусчаткою, щоб неможливо було мітингувати, щоб ви натирали мозолі. Іди нахуй, іди на... Ай, ноги натерли. Ми підемо додому.
А вони навіть ніколи не думали про це.
А, що можна обміняти? <laughs> А скільки у вас вже років сто?
Давай, продовжуй, закопуй себе.
Так а що, ви його любите? Мені всі кажуть, що він краде сильно.
Хто це тобі таке каже? Ну, більше, більше не буде.
Ну до нас не ходить, поэтому я буду говорити, що хочу.
А якби він був тут, то що б ти не говорив?
Я спитав у нього, скільки ти крадеш? Так а що він мені нахуй зробить, блядь? Я, я, я в Київ якусь...
Богдан запитає, скільки коштує ваш хабар? Говорив.
У нас, у нас в Києві цей боксер. Що він боксеру зробить? Я скажу, з ним базар. Я йому плачу податки. Ну да, я дурак, що ви, блядь, хочете?
Ти виборець Віталія Кличка, все нормально.
Хорош Віталік.
Воно цей боксер.
Ім'я? Ми їли. Алла каже: «Мгм». Я говорю: нет. Я кажу: «Мгм». Алла каже: нет. І потім десь п'яте ім'я Злата. І вони такі: отлично. І продовжили їсти. Все. <laughs> Ніякої історії за цим нема. Ми, єдине, що чуть-чуть мінімально прогнали ім'я на те, чи можна якось оскорбительно в школі.
Да. Єдине, що вийшло, Злата хуята, но з цим вона справиться.
Да. Ну, Злата хуята — це вже шостого класу. Тобто до цього моменту ми вже навчимо її, натренуємо, щоб вона могла на такі речі відповідати. Ну, є такі імена, що, ну, ребенка називають, і такі, ну, ви хочете йому характер, типу, вистроїти.
Типу, Антон?
Ну да, це ж там.
Чи Байрактар?
Не, Байрактар це, звісно, дуже сильно. Прикинь, прикинь, через десять років в паспортних столах буде стоять куча байрактарів, блядь, які мечтали би бути Антонами. <laughs> Да хоть на Антона поменяйте, ну ёб вашу мать. Ну, давай так, я просто тобі проговорю вслух, а ти скажеш, подобається нам чи ні. Значить, ми кожен день проводимо вместе, разговариваем про дитину і живемо в одному домі. І єдине місце, де ми можемо съебаться друг от друга, це робота. Но работаем мы тоже вместе. Поэтому скажи ты мне, нам подобається или нет? Конечно, подобається, це потрясающе. Алла, мій друг. Конечно, це
Блін, це так класно, я не думала, що ми друзі. Спасибо.
це мій друг, я її, да, люблю.